Проєкт присвячений українським жінкам. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили фотовиставку під назвою «Берегиня». Мистецький фотопроєкт створений у травні дві тисячі двадцять другого року і показує, як впродовж століть жіночий рід зберігає й несе у собі українські цінності.
Тут тільки частина зроблено, працювали дизайнери, працювали модельєри на сьогодні, почали фотохудожники, як вони бачать сьогоднішню образ сьогоднішньої українки. А образ сьогодні дуже складний, це від фронту, де, де наші берегині витягують з, з, з горна війни наших ранених бійців, до, і, і не тільки, не тільки в медичному напрямку допомагають, а у всьому нашому на сьогодні їм більше випало, бо чоловіки на фронті лишилося все, і господарка вся на, на жіноцтві, і дуже роль жіноцтва збільшилася, і це якраз ота берегиня, яка тримає наш український рід.
На фотовиставці експонується близько десятка світлин, на яких зображені видатні представниці української нації.
Від, від княгині Ольги там до князів Анни, Анастасії, Єлизавети, які у світі лишили великий слід, де вони після одруження проживали і, і, і зарекомендували себе як політичні діячі, так і до простого, до інших українок теперішніх, які захищають нашу державу.
Кожна світлина передає велич, мудрість та відважність української жінки, каже відвідувачка виставки Юлія Кочержук.
Якщо заглиблюватися в історію, то вони класно передають українську жінку, те, як, яка вона сильна, і назва «Берегиня», вона, ну, знаєте, так показує всю велич української жінки. Вона буде актуальною в сьогоденні, і цікаво, що вона поїде там до Франції, де буде збирати кошти для українських жінок, які постраждали від війни.
Також відвідала виставку і Жасміна Лукань. За її словами, неабияк важливо говорити про відважність українських жінок в умовах повномасштабного вторгнення.
В цьому проєкті добре висвітлені всі деталі. Якщо ми передивляємося не тільки до елементів одягу, але й до тих образів, виразів обличчя, ми можемо побачити ту наснагу і той довгий шлях, який проходила українська жіноча боротьба. І насправді дуже шкода, що вона весь цей час залишалася в тіні. І я рада, що такі проєкти, вони знаходять своє місце в українському просторі, в українському мистецькому просторі. І сподіваюся, що цей проєкт буде розвиватися і виходити за міжнародні рамки, щоб світ дізнавався про те, якими сильними є наші жінки.
Експонуватиметься виставка в Музеї мистецтв Прикарпаття протягом місяця. Надалі вона поїде до Києва. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.